Майже 20 напрямків, понад 12 тисяч поїздок і допомога навіть тим, хто прибув до міста під час війни. Відтепер послугами спеціалізованого транспорту можуть скористатися і маломобільні мешканці Довгинцівського району.
У 2014 році ми зробили програму, де люди можуть користуватися безкоштовними соціальними таксі. І ми тоді закупили 4, і вони обслуговували все місто. Але у нас 8 таких територіальних центрів і є деякі незручності. Тому в цьому році було прийнято рішення ще 4 соціальних таксі закупити. Ми все зробили для того, щоб маломобільні мешканці нашого міста і колясочники мали можливість добиратися і до лікарень, і до пошти, до виконкомів, де їм потрібно. Тому така закуплена зараз в Долгінцевському районі машина, де зручно розполагаються дві коляски, дві людини-колясочника і ще 6 людей, котрі можуть їм допомагати, супроводжувати. І я вважаю, що ця послуга для маломобільних наших мешканців нашого міста буде ще більше востребована і на більш якісному рівні ми це все будемо надавати мешканцям нашого міста.
У Довгинцівському терцентрі зареєстровано майже 1300 людей, але тих, хто справді потребує особливої підтримки, більше. Для багатьох навіть проста поїздка до банку чи лікарні – це виклик. Соціальне таксі робить цю дорогу доступною.
Сьогоднішній день у нас видатний. Для нашого територіального центру виділили при допомозі нашого голови Ради оборони Олександра Вілкула, Юрія Григоровича Вілкула, нам виділили машину, яка буде допомагати мешканцям, котрі не можуть передвигатися, ходити, а їх потрібно відвести в лікарню, може десь по якимсь нуждам соціального назначення. Тому ми дуже вдячні місту, що іменно в нашому районі нам виділили таку машину.
Соціальне таксі – це перш за все про безбар'єрність і доступність, незалежно від індивідуальних особливостей. Це спеціальна транспортна послуга, яка є дуже важливою і спрямована на підтримку Осіб похилого віку, осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, а також інших маломобільних груп населення нашого району. Ці послуги будуть отримувати не тільки особи, які є підопічними нашого терцентру, а й особи всього району, які потребують, які відносяться до певних категорій. Раніше був автомобіль «Дев'ятка», який возив саме наших підопічних, якщо їм кудись потрібно, до медичних закладів, до установ, там, куди їм потрібно. Вони замовляли зарані, і соціальні робітники разом з ними їхали до цих установ. А ті люди, які, наприклад, на візочках, да, або які маломобільні, то не завжди вдавалося перевести в такому автомобілі, то потрібен спеціалізований. То зараз це більше можливостей для наших підопічних і для всіх громадян нашого району.
Автомобіль оснащений електрогідравлічним підйомником, який піднімає крісла вагою до 400 кг. Для безпеки пасажирів сертифіковані ремені фіксації людей і візків. Салон обладнано кондиціонером, автономним опаленням та світлодіодним освітленням. Над дверима автоматичне зовнішнє підсвічування. До кінця року всі територіальні центри Кривого Рогу отримають такі авто, що значно покращать доступність і комфорт маломобільних мешканців. Юлія Вєтряк, Денис Захаров. Цей день.